Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen Passat B сім два нуль T D I на D S G дві тисячі одинадцятого року на чистку всієї системи екології. В даному автомобілі частенькі регенерації, сто кілометрів в міському режимі. За містом подивимося по комп'ютеру, як і що, і подивимося на стан забрудненості під капотом. Зараз подивимося на комп'ютерні показники, а я відкручу деякі деталі, щоб подивитись під капотом. Так, пробіг двісті шістдесят п'ять. По показникам на холостих сім гектопаскалів, маса сажі комп'ютерна, не комп'ютерна, автомобіль пробіг двісті один кілометр по трасі до мене. Даю газ в пол, фіксуємо дані на обертах. тридцять два. Так, від'єднав, відкрутив свічки накалювання, бачу правильно змащено свічки накалювання повністю керамічною пастою до кінця, аж до фасок, які впираються в Г Б Ц. Так, індикатор забрудненості. Так. Так. І всередині теж подивимося. Ендоскоп не буду всовувати, тому що на великих пробігах, звісно, там буде чимало всього. Подивимося після чистки, як відмилося. Зараз під'єдную апарат, свічки викрутились, чистка буде. Потім зливаю оливу, автомобіль прочиститься, просушиться і буде залита нова олива, тому що термін вже під заміну, тобто під десяточку. І ще плюс від частих регенерацій рівень оливи збільшений, тому власник побажав замінити оливу. А так, якщо термін невеликий, три, чотири, п'ять тисяч пробігу, оливу замінювати після чистки не потрібно, тому що масляну систему я не чіпаю. Тобто всі ці розпредвали, Оце все не трогається. Все, що в піддоні, теж не трогається. Просто потрібно для того, щоб коли буде чиститись камера згорання, не через е, свічки накалювання, апарат під'єднується зовсім по-другому. Щоб не було замкнутого циклу в, в камері згорання, під'єднуються клапани. І ці клапани потім роблять свою роботу. І таким чином е, після чистки просушиться і заливається олива. Так, зараз іде процес без фільтра. Ось цей фільтр. Що понакидувало, золи бачу є. Ось цей пісок — це зола. Змішується з сажомасляними відкладеннями і вони чорніють. Так, і зараз буду це все домивати, щоб був чистий фільтр. Так, чистка завершена. Зараз буду замінювати оливу, знімати фільтр. І щоб зручно викрутити фільтр, зняв тру-, від'єднав трубочку, подивимося на стан чистоти. Ось цей індикатор забрудненості, свіженький, щойно знятий, чистий всередині, зовні. Ще волога в ньому є, але це вже капля води не страшна. І подивимося, так, візуально впускний колектор. Невеличкі залишки є, але це вже на роботу двигуна не вплине. Бачимо вже алюміній, видно дросель, плямки від, е, від сажомасляних відкладень. Ніякої погоди не зроблять. Головна прохідність буде. Так, змінюю оливу і роблю холодний старт. Так, прогрітий автомобіль. Зараз показує нуль, даю газ в пол. Приблизно сімнадцять-вісімнадцять гектопаскалів. Але я, мабуть, передес зробив з ВДшкою. І повинно бути п'ятнадцять, а не сімнадцять-вісімнадцять. ВДшку впирскував в циліндри перед заводкою, щоб було змащена камера згорання. Е, ну, під'єдную датчик диференційного, дивимося показники. Так, під'єднав датчик. шість сім показує вже невірно, там нуль. І газ в пол даю.
Приблизно на сім-вісім більше і показує на обертах. Так, тоді попробувати зробити всі необхідні адаптації і подивимося, що буде. І так, висновок по даному автомобілю. Е, мої такі дослідження е, заключаються в тому, що частих регенерацій, е, можу сказати, що робить тільки каталізатор. Якщо каталізатор вже не виконує свої функції, тобто зменшення С О, зменшення оксидів азоту, от тоді і будуть заводські регенерації, але по тому, по тій кількості вихлопа, який автомобіль видає. Все працює в автомобілі справно, всі адаптації пройшли, і запах з вихлопної все ж таки фіксую, він є. А цей запах – це неправильна робота каталізатора. Раджу його замінити, так як вся система екології чиста, перепровірена, автомобіль дихає. В даному автомобілі фіксую, що не працюючий каталізатор, тобто пробіг великий, це перше, і за цей пробіг вигорівший каталізатор. Тому варто його замінити. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного вечора, до побачення.